Майбутнє ми, майбутнє ми.
Привіт, Рівне! Ну що, в кого є фотоапарати, готовте, бо на сцені такі два кадра.
Вот Юрчик, він не чоловік, він сплошний кайф. Ви знаєте, от коли доїли чіпси, і знаєте, от хочеться ще, і отак. Ммм, ну кайф! Вот і Юрчик, кайф!
А ви подивіться на Валентина, подивіться просто на його лице. Ну точно ж понятно, що в цієї людини до сих пор в шкафу є оця салатова рубашка з коротким рукавом.
Ну а що? Мода циклічна. Я от чекаю, доки вернуть моду кобуру для телефона. Ну, удобно! І ніякого облучення.
Звісно, як ви поняли, ну ми, ми прості пацани з Валіком. От ми настільки прості, що в нас навіть мрії прості. От, Валік, про що ти мрієш?
Знаєш, я мрію, щоб кола була не двохлітрова, а трьохлітрова.
А я мрію, Валік, а я мрію, знаєш, про перемогу.
Оце ти, звісно, мене підставив. А ну питай ще раз.
Валік, про що ти мрієш?
Я мрію про перемогу. А ти, Юр, про що мрієш?
А я, щоб Путін вмер.
Паскуда! Ще камери знімають, йолки-палки, як обідно, як додому їхати. А ну питай ще раз.
Валік, про що ти мрієш?
Про перемогу і щоб Путін вмер. А ти, Юр?
А я про перемогу, щоб Путін вмер. І, коротше, щоб в кінці перемоги ми зібрались всі, накрили такі столи, прям ножки тріщать, на столах є все, віскі, ром, текіла. І чогось такого маленького, знаєш, не хватає.
Да! За півона! І заходжу я з трьохлітровою колою!
Ну, ви ж розумієте, от настільки ми прості з Валентином.
Валік, а ти не задумався, нам з тобою дуже серйозно повезло. От в нас тренер сидить в регіональній лізі сміху і на телевізійній лізі сміху. Один єдинственний, да. А що ти робиш, Валентин?
А прикинь, підійде й поздоровається.
Ну так, так.
Шановні пані та панове, ladies and gentlemen, пристігніть свої паски безпеки, тому що зараз на цю сцену вийде пародист. Добрий день! Актор. Добрий день! Геній. Може, не треба казати? Ні, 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 кажи, треба, треба. Просто неперевершений ведучий, актор, шоумен. Може, не треба казати? Ні, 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 кажи обов'язково. Я, я заслужую. Да, да, хорошо. Людина, яка хоче написати мемуари, як так отдыхали вместе, вибився тільки Андрій Рибак. Це що таке? Ну це типа, яке типа тобі, ти просто нормально мене об'яви? Ну це типа для приколу. Якого приколу ти просто нормально мене об'яви? Синок, давай я тебе об'явлю. Бабушка, не лізь! Я тебе просто нормально мене об'яви. Давай я тебе об'явлю. Чорт, ти що тут робиш? Я за бабушкою прийшов. Не дождешся, соловей! Я полетіла! Довбаний геній, зустрічайте Олександр Степаненко!
Let's get crunk upon in this dancery.
Заспокойтесь, ну що ви? Іди сюди. Іди сюди. Конечно, то що я косоглазий на тебе дивлюсь, іди сюди. Держи. Дари мені. Спасибо, Настенька, так приятно, сонце. Сидіть, не вставайте, зузульки, ви що, ви теж тільки прийшли, приятно, ми вже заканчуємо. <laughs> Добрий вечір. Чувствуєш, а? Чувствуєш цей запах? Гля, так пахне багатство.
Саш, від тебе нічим не пахне.
Вот именно, потому що в мене світло є, стиралка працює, вещи постирані. <laughs> Я все правильно говорю по тексту? <laughs> Так я просто хотів знати, почему я отакий от, об'ясніть мені, пожалуйста, почему я играю цей пафос, для чого це все, а?
Да, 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 Саш.
Об'ясніть мені. Я до вас вчора на квартиру приходив репетирувати у бриджах. Нащо мені цей піджак, ти об'ясниш мені? Я такий, як ви, я такий, як всі, ти розумієш? Я теж, я не, я теж, я мечтаю виграти мільйон гривень і не знаю, що з ними буду делать. <laughs> Я такий, як ви!
Саш!
А?
Ну ти пойми, ти ж, ти ж зірка Ліги сміху. Ти топовий ведучий. В конце концов, Саш, ти зірка країни У.
Але я теж бідний.
Саш, ну тут не про бідність, тут про статус, у тебе високий статус. По-перше, найвищий, найвищий в твоїй команді відпочиваємо разом.
Що, що вище, чи в Андрія Рибака, чи що?
Саш, та конечно, да!
А?
В тебе Volkswagen Passat!
А ти, да, а таки да! А таки ти правий! А ти молодець! А! Ти халера ще й вивалилось! Хто, хто там за кулісами хоче кофе? Всіх угощаю, я, як то кажуть, отдохнем вместе, да? Ти молодець з пасатом придумав, красавчик!
Саш, віддай мікрофон.
Це мій мікрофон, тобі треба мікрофон купи собі, задовбеш.
Але, Юра, все-таки хорошо, що я на психолога вчився, да?
Валік, ти не психолог, ти мунтян.
Теплоході з тобою по Дніпру, я запалю в тобі справжню іскру. Куплю ікру і вино, підемо потім в кіно.
Кохання – непередбачувана штука. Інколи за деякі ситуації потрібно вибачатись. А хто в цьому поможе, як не кращий друг? І так, третя ночі десь під балконом. Та я прикалуюсь, яка третя ночі, там комендантська, блін. Одинадцята година ночі під балконом.
Віка! Вік, та, та нормальні в тебе вуха, ну ніякі не локатори, я ж поприкалувався просто.
Чуєш, Юр? Це ж десятий поверх, може, не чує.
Повір мені, вона нас дуже добре чує. Вік! Ну я ж пісню підготовив, ти ж не чула, як Валік співає. Співай, співай, співай.
Така, як ти!
Валік, тихіше.
Все, Юра, можеш не старатись, у нас з тобою нічого не вийде.
Це, це через те, що за ці вуха прикалуюсь.
Нет.
Через те, що я мало заробляю.
Нет.
Через те, що я скорпіон.
Нет.
Через те, що я тобі змінив.
Да.
Валік, ми ж тоді з тобою в Києві були. Як вона почула? Я, звісно, знав, що язик до Києва доведе, но щоб вуха.
Теплоході з тобою по Дніпру, я запалю в тобі справжню іскру. Куплю ікру і вино, підемо потім в кіно.
А в кожній чоловічій дружбі настає момент саме для таких розмов.
Чуєш, Валік? А тако чпокнув би бомжиху.
За, за п'ять тисяч доларів.
Та нет, конечно.
Хорошо. Рено Лагуна, восьмий рік, з цілими порогами на нашій реєстрації. Ну, чпекнув би, забамбучив.
Так це то саме.
Як скотина! Розбирайся в тій машині. Хорошо, Валік. У нового мужика на ювілейному квартира. Без паркомісця, бо ти відказався від машини, но скутер. І я його заправляю. Ха.
А на відео будуть знімати?
Ну, конечно, це ж квартира.
А, тоді точно ні.
Я прошу прощения, а даму хтось буде спрашивать?
Так, женщина! Кстати, мадемуазель, а ви б тако з моїм другом.
Согласилася б. За дві.
Ха, Валік, прикинь, за дві тисячі доларів всього.
Дві тяги айкоса.
Вот! Вот, Валентин, людина проста!
Я, я прошу прощения, а можна одну тягу авансом наперед, а другу після самого мероприятия?
Так, женщина, ідіть звідси, ми поки ніяк не рішили, блін.
Ну, если що, я там в уголочке стою, воняю.
Хорошо, Валік, дивись. В нового мужика квартира на ювілейному, Рено Лагуна, чорт з ним, паркомісце, скутер, заправляю це все і два рази покурить айкос.
Блін, ну якщо ще два рази айкос покурити, то согласний.
Сука. А я на Рено Лагуні согласився.
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти? Чому не правий? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми.
Знаєте, а, а після такого виступу, що б хотілося би сказати в кінці?
Чекай, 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 в якому кінці, що прикалуєшся? А, а номер мій, який я придумав? Ти ж оце, ну, про Ніколаса Карму. Я, я, кстати, недавно був Ніколаса Карма, хто, хто не бачив, подивіться. Номер прикольний там. Типа, е, йде Ніколас Карма, навстречу йому Ан-, йде Андре Тан. Він до нього підходить, каже, е, Андре Тан, каже, е, по чому, каже, типа, стоїть ваш лук? <laughs> Андрій йому каже, ну, Андрій Тан, Андрій його звати. Да, він йому каже, каже, е, е, шапка в мене Луї Вітон, триста доларів, піджак, е, е, Гуччі, півтори тисячі доларів, ш-, штани Прада, п'ятсот баксів, кап, капці вкрав. <laughs> Типа прикол, поняв. Вот. А, а це його питає, каже, е, чуєте, каже, Андре Тан, а чого, каже, в, в своєму не ходите? А він, а він каже, а я що, каже, л-, лох в дранті ходити? <laughs> Ай! Тепер питання. Дивись, давай розсуждати, хто на цей номер встане? От Настя Ткаченко, Зузу, люби мене, встане сто процентів. Я думаю, на цей номер однозначно. Да. Ну, в мене, кстати, якщо буде третя дитина, я її теж Настя назву, навіть якщо пацан, по-любому, встане. Да? Да. Ю, Юра Пасічник, Юра Пасічник, встане по-любому. Людина сюди десять годин в плацкарті їхала, да, за двісті сімдесят гривень. Він сто процентів встане. Він такий, куди люди, туди він. Знаєш, він... Е, Степан Вікоброда, цей номер виглядав як анекдот. Цей обожає анекдоти, встане сто процентів на цей номер. Да. Іра Левкун, перший раз людина в тренерах, да, вона точно встане і треба лицом посвітити. Да. Внимание, вопрос! А чи треба нам такий читерський номер?
Ми думаємо, не треба.
І я так думаю, в фіналі покажемо. River City, Вінниця.
І простий Саша Степаненко, дякуємо!
А мене цікавить тільки космос і еротичні сни.
Ну що ж, команда River City хоче подякувати мережі автошкіл iDrive, що знаходиться у містах Рівне, Луцьк, Одеса, де зараз проходить набір на навчання як очно, так і онлайн, де самі кваліфіковані інструктори та викладачі.